Знімай такі десь минуту там ролики собі.
Ніхіра собі він довгий, так глянь, який шрус довгий. Наскільки влазить, глянь, коробку.
А, зараз буду різати. Чи ти ще з цим шрусом робити?
Він ще давай, коротше, це, я зрізаю.
Ні. Ну я його не хочу, я троса зараз. Це як акумулятор сюди вона це і так стає.
Да.
Ага, кому надо? А я кум?
Бобік здох.
Е, на, шу... на гайковерті давай, не? Авторозборка AutoQuest. До речі, весь наш інструмент ми беремо в оренду в прокат сервіс. Контакти в шапці профілю, верніше відмітимо сторіночку. AutoQuest, прокат сервіс.
Ми десь два брали, так?
Так ось ж другий.
А, це цей сів?
Да, а цей на зарядці ще один.
Чуєш, таке впечатлення, що не сів.
Е, хто? Той?
Да.
Ну як не сів? Ти ж бачив, що він.
Ну він якийсь світився.
Я не знаю, по діагно... по... Так. Як на ноги.
Я знаю, що тобі на ноги не впало, блядь.
Я теж так думаю.
Ага.
Давай лучше ти будеш різати.
Я давай буду притримувати краще. Може, якщо це, якщо вдруг буде падати.
Е, я не знаю, як я так підрізати. Блін, тут круга ніфіга не хватить.
Річ як є.
Да, річ так я там відірве може.
Ну давай.
Каталізатор там має бути ще.
Так він ось до каталізатора. Е,
На.